Добрий день, шановні друзі. Ви на нашому каналі ДніпроАгроком. Що хочу сказати, це в цьому огляді шестерня 3 5 передачі на трактор ЮМЗ 29,18 зубів. Виробник Білорусь. Ось бачите, УТК. Тут Made in Belarus. Якість дуже добра, є в наявності. Звертайтеся, всім дякуємо, хто з нами, за вашу увагу. Це додає наснаги працювати більш ретельно, вивчати з вами цей дуже складний час. Всі ці запчастини для того, збирати все це на склад, для того, щоб можна було замовити в одному місці, не переплачувати за доставку і отримати гарантовану якість. Відверто кажемо, хто що це за виробник, для того, щоб в подальшому не було у вас сумнівів і ви були впевнені в тому, що ви отримаєте те, що замовили. Всім ще раз дякуємо, хто з нами, за вашу увагу і слава Україні!